Кременець – старовинне місто, де чи не на кожному кроці архітектурна пам'ятка. Стіни довкола Кременецького колегіуму, переживши дві світові війни та неодноразові зміни влади, майже три сотні років огороджують архітектурні пам'ятки – ліцей та костел. Сьогодні мур в стані розрухи. І скільки ще зможе простояти, невідомо.
Коли воно впаде, ніхто вам не скаже. <laughs> Але, ну, скажімо так, ззаду там підсипана земля під нього. Гідроізоляції як такої немає ніякої. Якщо буде добрий дощ, ну я не кажу, що воно вже точно впаде, але може наступити якийсь критичний момент, коли цей ґрунт перезволожиться, почне давити на, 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 на стінку, і вона може, теоретично може впасти.
Про те, що мур потребує реставрації, ніхто не сперечається. Однак хто це має робити, в місті не визначилися. Справа в тому, що огороджувальна стіна колегіуму виявилася нічиєю. Архітектурний комплекс, який вона оточує, належить Кременецько-Почаївському державному історико-архітектурному заповіднику. До його складу входять лише пам'ятки архітектури, тобто ліцей та костел. А от мур довкола них до архітектурних пам'яток не віднесли, тому і до заповідника він не увійшов.
Є комплекс споруд пам'яток архітектури, є просто споруди, які не є пам'ятками архітектури, які знаходяться в межах того муру. І самі, самий мур ніколи не був занесений в перелік пам'яток архітектури.
Оскільки мур не стоїть на балансі заповідника, каже Вадим Микулич, то і його реставрацією Кременецько-Почаївський ДІАЗ не займатиметься.
В принципі, це мала би робити міська рада або організація, яка підконтрольна міській раді, оскільки на сьогоднішній день, я так розумію, воно не є нічиєю власністю, а раз так, то воно власність міста.
Міський голова Кременця каже, із муром виникла правова колізія, адже споруда дійсно на балансі ніде не значиться.
Ота стіна – це ну, ніби пам'ятка місцевого значення, хоча ні документації там нічого немає. Це є частина того архітектурного ансамблю. Єзуїтський колегіум першої школи. Ну, от візьміть звичайний будинок, да? Крім будинку є ж також огорожа. Коли будинок там продається чи передається комусь у власність, значить, будинок продали, огорожу лишили там за кимось другим. Так не буває. І виходить, що коли приймали на баланс ці всі будівлі, коли створився ДІАЗ, він не взяв на баланс будівлі самі взяв на баланс, а цю стіну, цю огороджувальну стіну, він її не взяв на баланс.
Зрештою, очільник міста погоджується, ремонтувати пам'ятку треба і, можливо, міська рада за реставрацію таки візьметься.
Коли вирішимо такі більш нагальні проблеми, то може візьмемося вже за стіну.
Роман Ванжула каже, на реставрацію стіни колегіуму коштів потрібно чимало. А оскільки першочерговим для міста є вирішення питання очисних споруд, то сподіватися можна хіба на сусідів з Польщі, в яких є відповідна програма на підтримку історичної спадщини на території інших країн.